Друзі, всім привіт! Останнім часом є безліч подборщиків на OLX, і народ каже, що плюс-мінус дивляться отак. Сьогодні ми для них зробили сюрприз. Ми знайшли Шкоду Октавію, машина з таким сюрпризом. Про основний сюрприз ми скажемо трохи пізніше. Додатково ми туди ще накидали всяких приколів, ви також побачите. І бонусом скажу, що особисто я, ну, під моїм керівництвом, тут по лайту скрутили пробіг. Скрутили так, щоб його можна було побачити. У нас буде три підборщика, середня вартість цих підборщиків там від 1000 до 2000 гривень. Тобто саме дешеве, що було на ринку, ми знайшли для того, щоб показати, а чи дійсно вони знайдуть. І якщо вони дійсно знайдуть ось ці недоліки, що є в автомобілі, то вони точно в компанії 1-авто отримують роботу. Принаймні, я їм запропоную, а далі в них вже буде можливість або прийняти нашу пропозицію, або від неї відмовитись, тому що вони працюють саме на себе. Але я точно розумію, що працюючи разом з нами, вони точно зароблять більше. Але для цього треба, щоб вони просто максимальну кількість косяків знайшли, щоб вони знайшли самий головний косяк, тому що в головному косяку спрятана саме безпека людини, скажімо так.
Я удивлен. Він все одно настає на тому, що машина просто фарбувалася.
Ну, починає почати. А починати ми будемо, ну, дуже хитресенько. Тут от машина стоїть, у нас розставлені з чотирьох сторін автомобілі, я буду сидіти отут, у нас у всіх радіомікрофони, а плюшечкою сучасних мікрофонів є те, що є прийомничок, і все це, що відбувається на вулиці, я зможу слухати і коментувати. Як то каже молодь, отже, поїхали.